Вітаю вас! Напевно, більшість в'язалочок полюбляє в'язати свої плечові вироби регланом згори донизу. Ну, звичайно, розраховують росточок, розподіляють петлі по рукавам і по спинці. А що робити, коли ти в'яжеш виріб знизу до гори регланом і тобі потрібно зробити росток? Мене звуть Олена, і я вам зараз трішечки розкажу, як це робити. Я спеціально позалишала усі маркери на спицях. В мене вже наразі сформований росточок. Коли ви починаєте в'язати виріб згори донизу, ви розраховуєте, малюєте, потрібну кількість залишаєте по спинці петель, залишаєте попереду, по рукавам і розраховуєте, скільки потрібно зробити розворотів по рукавам. Тут все робиться точнісінько так само, як і в вашому улюбленому методі. Лише ви це робите у зеркальному відображенні. Якщо ви починаєте розвертатися, ось пров'язали декілька петель по рукавчику і розвертаєтесь, от в цьому місці ви робите розворот туди, потім сюди, туди, сюди і доходите до переда, то в цьому випадку ви починаєте робити розвороти спереда, якщо ви берете петлі передньої частинки також в росточок. Я захопила майже більше половини петель переду в урахування росточка, тож тут в мене трохи складніше, бо в мене і попереду, і по рукавам ідуть узори, малюнок. Отже, для того, щоб розпочати вив'язувати ваш росточок, вам потрібно пров'язати знизу до гори вашу регланну лінію майже на ту відстань, яку ви завжди собі в'яжете. В мене завжди попереду моя регланна лінія становить 27 см. Я не дов'язала буквально 1,5 см, бо я ж буду розвертатися і по передній частині, тож в мене буде регланна лінія продовжуватися. Тож я залишила сантиметр півтора ще не врахувала. Я дов'язала до необхідної висоти свій виріб і розподілила свої петлі наступним чином. Я центральну частинку свого малюнка залишала без змін, а почала враховувати вже ось наступну частинку. Тобто Ось маркер початку мого ряду. Я закінчила своє в'язання, вив'язуючи по малюнку, по колу, завершила ось в цьому місці і завершила рядочком, в якому в мене були збавляння перед регланною лінією і після регланної лінії. І от мені для того, щоб почати вже робити свій росточок, потрібно було розрахувати кількість розворотів. Скільки ж мені розворотів потрібно зробити в цьому випадку. Ну, ви всі, напевно, знаєте, що висота росточка для дорослої людини становить приблизно 6 см. Ось маркер мого ростка, ось мій росточок. Я помножила 6 на свою щільність у зразочку, в мене приблизно вийшло 18 рядочків. Ну, ви всі знаєте, що 18 рядочків ми ділимо навпіл і отримуємо 9 розворотів. Тобто мені потрібно було б зробити 9 розворотів. Ці 9 розворотів я мала поділити на петлях рукава і на петлях ось цієї частинки. Ось в цьому випадку в мене мало бути 9 розворотів. Тут вони в мене якраз усі і є. Так, я завершила своє в'язання, як я вже сказала, в рядочку, в якому я мала робити збавляння перед регланною лінією і після. Я зупинилася тут і в цьому рядочку, дійшовши до першого розвороту, я пров'язала, ну, скажімо так, рядочок, який не враховується в розрахунок. Бо наступний рядок у мене йшов рядочок без убавок. Тобто він у мене мав іти ось після ось цієї петлі регланної лінії, я мала пров'язати його просто цю петлю, ну, там, по малюнку, лицьовою, наприклад. Да? А вже в наступному рядку я мала би збавляти ці петлі. Але дов'язавши до ось цього моменту, я розвернулася на виворітню сторону, і в мене пішов виворітній ряд, а цей виворітній ряд, він у всьому в'язанні йде без убавок і прибавок, тож ось цей рядочок в мене був, скажімо так, ну, ось ця половиночка, вона в мене була, ну, не врахована, я її не зарахувала. І вже наступний рядочок у мене пішов по малюнку виворотній, а всі лицьові рядочки я робила з убавками перед і після регланної лінії. Я вам залишу зараз під зйомочку невеличку, як я саме робила ось ці розвороти. Там небагато, там декілька розворотів я зробила. Я вам зараз залишу, щоб ви подивилися, як це робити. Зараз я дов'язую до того моменту, де я вже хочу робити розворот. Тобто мені потрібно пров'язати ось цей один рапортик по візеруночку, дійти до останньої петлі і розвернутися. Зараз я пров'яжу і покажу вам. Я дійшла до останньої петлі, пров'язую її по малюнку.
Далі розгортаю своє в'язання. У мене тут зараз <laughs> якраз іде приєднання нового моточку, тож у мене тут трохи багацько різних кусочків, <laughs> не звертайте уваги. Ми зараз будемо з вами робити німецький розворот, по-німецькому розвороти. Отже, якщо ви робите якось по-своєму, то робіть, звичайно, по-своєму, не дивіться на мене. Але я роблю ось так: я знімаю петлю, ту, що я пров'язала, і закидую ниточку наперед. Так, і зараз я пров'язую виворотній ряд по малюночку. Мені потрібно було б пров'язувати його тут візерунком, але я вже вирішила, що, ну, напевно, не буду робити попереду на вивороті урахування з візерунком. Тож я дов'язую петлі. Так, тут я вже зараз перейду на звичайну нитку. До речі, якщо вам цікаво дізнатися, як саме я приєдную новий клубочок, щоб не було видно переходу, я залишу ось тут у верхньому правому куточку посилання, також посилання буде внизу під цим відео в інфобоксі, як я приєдную для того, щоб не було видно переходу ниточки і взагалі не видно було її навіть на вивороті, на зворотньому краї. Так, далі я пров'язую до маркера. Я чому показую так досконально, бо далі ви вже самі зможете собі пров'язувати без опису. Так, дивіться, виворотній рядочок я пров'язую без збавлянь. Збавляти я буду лише по лицьовому рядочку, тобто, щоб мені було видно, як пров'язувати петлі. Отже, я зараз пров'язую виворотній ряд повністю аж до того моменту, де в мене попереду мають іти збавляння вже. Ось до цього моменту виворітній ряд я пров'язую по малюнку. А вже в лицьовому я буду робити розвороти. Я пров'язала вже цей рядочок до того місця, де я попереду буду розвертатися. Знімаю ось цю петлю, німецьким методом її закидую, закручую, тобто я закидую її назад. Далі я пров'язую по малюнку, можу по малюнку зараз тут в'язати, можу вже лицьовою гладдю. Я вирішила, що, як я вже вам казала, передні візерунки я вже переходжу на лице, а по рукавам я ще продовжую в'язати по малюнку. І я для зручності вже виставила маркер, де має бути в мене наступний розворот. З цієї сторони зробила і з цієї сторони зробила. В цьому рядочку я зараз буду продовжувати збавляти петлі перед маркером і після маркером по всьому джемперу. Так? Дов'язую. Тут вже мені якби оцей маркер початку ряду він не потрібний, я його вже можу зняти. Він зараз цієї функції не несе. Хоча, в принципі, потім, коли я буду пров'язувати горловиночку, то я буду знати, де в мене початок ряду починається. Отже, я зараз самостійно пров'язую. Тут, в цьому випадку, в моїй роботі було лише потреба закрутити ось цю петлю, загорнути, тобто зробити перший розворот по нашому джемперу. Тут в нас був розворот і тут в нас був розворот. Зараз цей рядочок я пров'язую до ось цього маркера початку розвороту. Ось в мене стоїть розворот, бачите, ось перший. І 4 петлі, 1, 2, 3, 4, я відзняла до другого маркера. Потім я зроблю ще 4, поставлю маркерочок і так далі. Ось я вже дійшла до другого розвороту. Перед маркером у мене стоїть петля, я її пров'язую, маркер прибираю, розвертаю своє в'язання і на виворотній стороні так, закидую. І пров'язую цей рядочок по малюночку, не збавляючи перед маркерами, бо перед цим я робила збавляння перед і після маркера. Ну, в принципі, я думаю, що ви принцип в'язання росточка зрозуміли. Якщо, дійшовши вже до кінця вашого рукава, у вас не вистачає кількості розворотів, можливо, ви десь прорахувалися, то можна захопити ще розвороти по спинці, зробити один або два. Тож тут, в принципі, немає нічого страшного. Так, ну і я завершила свої розвороти робити по рукавах. В мене ось останній розворот іде перед регланною лінією. Ось останній розворот, я більше не робила розворотів. Далі по спинці я пройшлася і ще раз зробила убавочку перед регланою, після регланної лінії тут. І ось тут в мене перед регланною лінією також я зробила убавку. І далі нам потрібно всі наші петлі з усіма нашими розворотами пров'язати лицьовою. Тут нам вже, в принципі, ось ці маркери регланних ліній не потрібно, я просто їх залишала для того, щоб показати вам. І далі ми пров'язуємо наші петлі лицьовими. Ось в мене перший на спицях зустрічається розворот. Він до мене стоїть, як бачите, ось такою буквочкою Х. І я пров'язую зліва направо свій розворотик лицьовою петлею. І в мене розворот заховався в лицьову петлю, його не видно. Далі я в'яжу до наступного розвороту. Ось він. І знову я його пров'язую буквочкою Х.
І в'яжу до наступного розвороту. Також пров'язую буквочкою Х. До речі, ось саме в цьому місці, де я зробила, ну, скажімо так, подвійну ось збавляння перед регланом, сюди можна поставити маркер початку ряду. Для того, щоб ми знали, скільки рядочків нам потрібно потім і де нам потрібно буде розпочати вив'язувати резиночку на нашу горловинку. Отже, ми самостійно зараз вив'язуємо всі петлі лицьовою. Ось знову в мене йде розворот, і тут я його пров'язую лицьовою зліва направо. Маркера можна зняти. Це в мене маркер початку ряду, я його потім переставлю сюди. Бо він, як бачите, він нероз'ємний на тросику. Тут в мене також перед маркером було розвертання, і я його пров'язую лицьовою. І далі по малюночку ми рухаємось до початку нашого ряду. Тут немає нічого складного. Так, а ось тут ми дійшли з вами, є у нас один розворотик, який йшов по виворотній у нас стороні. Як бачите, він трошечки виглядає інакше, буквочка Х у нас на вивороті. Тож ми його пров'язуємо навпаки, ось справа наліво, але з виворотньої сторони. Ось так вивертаємо нашу петлю, вивертаємо ось таким чином. Ну і далі продовжуємо в'язати лицьовою наші петлі. Тут в мене по малюнку йде малюночок по схемі, але я вже його також ввожу просто в лицьову гладь. Далі в мене буде йти резиночка 2 на 2 по горловинці, тож малюнок мені вже значення не грає ніякої ролі. Ось тут також, бачите, в мене йде розворотик був інакше, вже з цієї сторони ми будемо пров'язувати справа наліво, ось таким чином, вив'язуючи нашу лицьову петлю по виворотній стороні. Ось тут знову розворот у нас був. Тепер справа наліво ми її в'яжемо, цю петлю. Це для того, щоб наша лицьова петля лягла гарненько у малюнок. Тут в мене знову перед маркером йшов розворот, я його ввожу в петлю і пров'язую далі.
Ось знову, бачите, ось так петля стоїть, ми її пров'язуємо ось так, вивертаємо її лицевою і в'яжемо до початку ряду. Ось і вся наука стосовно ростка регланом знизу до гори. Я сподіваюся, я зрозуміло вам пояснила. Якщо у вас будуть якісь запитання стосовно цього методу, пишіть мені в коментарях, я при можливості вам відповім. Буду вам вдячна за вподобайку. Якщо ви ще під мене не підписані, то обов'язково підпишіться і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А наступне відео буде обов'язково і далі буде ще цікавіше. Бувайте!